2006 року народження,
Він ще в школу ходить, він її не закінчив.
Піздець.
Так, ну від нацвідбору нічого не помінялось.
А що по звуку?
Замітила, в Польщі те саме було.
Місцями.
Тобто там, де херачить бек, там звукачі херак. А коли сам просто.
Випросив.
Мені здається, тільки одна Україна старалася над кожним кадром. Всі інші такі: оператор, їбаш. Що це, блядь?
Знову провалився звук. Ой, отут його тільки що взагалі майже не чути було.
Я бачив нацвідбір, він ахіренний.
Ні, тут звук провалюється чогось.
Все горить, все горить.
А ти ж не знімаєш це все?
Інтерв'ю і щось питав, типа, ліхтарик це той, яким підкурювач.
Да.
А він каже, це пісня щось там про маму.
Да.
Ой, камера, що з нею сталося?
Типу, Це що?
Подожди. Це він ще не кінець! Він ще не закінчив.
Ні, для мене це 10. Просто, типу, картинку.
О, сальтухи.
Картинку.
А знаєш, що я хочу? Я хочу мешап його пісні з Олександром Рибаком.
Є.
Є? Ну, сонечко. Боже, подивись, яке воно миле! Таке дитя-дитя.